Портнов.
Ну, нічого так не об'єднує країну, як смерть ворога. Портнов ворог. Портнов ворог. Портнов ляльковод. Він ворог в подвійному аспекті. По-перше, він ворог України як такої, тобто він фактично був не солдатом там Росії, він був тим, хто відкривав ворота Росії. І Портнов ворог, тому що він був практично ляльководом всієї судової системи, а судова система працювала практично на корупцію і на Росію. На Росію. І тому я знаю багато людей, які, не знаючи, хто там його вбив, хто там його ліквідував, але хотіли би випити за їх здоров'я. Я так скажу відверто. Тому що він ворог. І можна навіть подивитися, дійсно, хто за те, щоб там, значить, якийсь там суд був судив, щоб позасудова ліквідація. Який, я запитую, суд? Печерський? Може, Київський окружний адміністративний? Портнов був суд. Він вигравав всі суди, але пам'ятаєте слова автора «Прощай, немытая Россия», але є Божий суд наместники разврата, он есть. Он не подкупен, не подвластен звону злата. І мислі і діла він знає наперед. Тобто, коли хочуть ліквідації ворога, переважна більшість українців, він буде знищений так чи інакше. Так працює найвища справедливість. Це не містика, це реальність. Реальність, от ми побачили, як люди раділи, що було вбито Портнова. Портнов – це символ реваншизму. Портнов повернувся в 19-му році з Росії. Він там був, подивіться там Царьова. Він там був. Він повернувся в 19-му році разом з шлейфом кримінальних справ проти тієї влади, яка була покрівська, проти якої він боровся. Він практично був автором багатьох навіть тих меседжів щодо люстрації минулої влади. Дослівно Портнов пише про те, що треба нищити цю владу і провести проти неї люстрацію, хоча він сам мав бути люстрований. І Зеленський завтра це озвучує. На завтра. На завтра, дослівно, шановні громадяни, можете, глядачі, можете подивитися. На завтра він керував всією цією камріллю, яка крала гроші з бюджету. Всі ці рейндж-ровери, всі ці чими, значить, ментовська, прокурорська, суддівськими, всі ці гроші, все це кришував Портнов. Не можна було судити нікого. Зеленський подає, казали про плівки Вовка. Павло Вовк, пам'ятаєте, НАБУ. Значить, як, Паша, будемо власть брати, головне її не потерять. Вони блокували всі рішення, які практично були для того, щоб як це викорінити цю проросійську корупційну складову з української судової системи. Так от, кримінальний Вовку не могли дати підозру. Не могли дати підозру, тому що все працює на Портнова.
Він, Зеленський, хоче ліквідувати Київський окружний адміністративний суд, подає як невідкладний законопроект. Пам'ятаєте, як вони, як принтер працювали, як невідкладний. А майбутній генпрокурор Костін, який зараз посол в Нідерландах, майбутній генпрокурор Костін, який посол в Нідерландах, тоді очолював правовий комітет Верховної Ради, тримає як невідкладний указ президента 1,5 роки, закон про ліквідацію суду. Ми можемо собі, як невідкладний, як керував Портнов цією системою? Портнов ворог. І коли ми там запитують про те, що а от якось це суди, то я їм кажу, я завжди був за те, щоби ця корупційна система, ця гідра, щоб вона зрозуміла, що або їх будуть судити по закону, або будуть так судити, як засудили Портнова. Перепрошую за лапки, але добрих дронів на всіх вистачить. І це не заклик. Я про це попереджав у 2019 році. Це не заклик реваншисти проросійський. Це не заклик. Це попередження. Бо я проти того, щоб судив народ. Я за те, щоб судив суд. Але якщо суди продажні, якщо керують ними проросійські корупціонери, якщо тих прикладів я можу наводити 3 години до вечора, скільки таких було. Я тільки навів те, що указ президента лежить як невідкладний 1,5 роки під сукном. У генпрокурора майбутнього. Якщо ми побачили, що кримінальна справа проти Татарова не доїхала з НАБУ до СБУ і сказали, ну не доїхала, все нормально. Якщо ми побачили, як керівник, радник Єрмака в офісі президента Андрій Смірнов, як шається з Портновим, а він керував всіма судами, і судовою реформою, то куди далі? То буде такий суд, який я не хочу, але він буде, якщо вони не зміняться. Я не розумію, чому його мають ховати на Звіринецькому кладовищі. Коли пишуть, що на Байковому, Звіринецьке, шановні наші громадяни, шановні наші глядачі, Звіринецький умовно для цієї камарілі більш престижне. Бо воно прямо там поруч з Печерським судом, недалеко. Бо Байкове те далі треба їхати, і там дуже багато. А тут Портнов в самому центрі, на Звіринецькому кладовищі. Хто такий Портнов? Мало того, що він робив перед вбивством в Україні? Хто його впустив, випустив, потім знову пустив? Як його випускали перший раз? Він що, батько трьох дітей? У нас 49 тисяч людей, прикордонники пишуть, 49 тисяч людей в нас затримано в горах, біля Тиси, 49 тисяч людей. Ані Куницького, ані Комарницького, ані Портнова вони не можуть затримати. Ну як же ж так сталося, а? Простих людей вони можуть затримувати? Я за те, щоб затримували тих, хто хоче в незаконний спосіб виїхати з України. А Портнов, вже будучи під санкціями в Америці, в Україні єдина людина не був під санкціями. Хто санкції складає? РНБО, те, яке там коми не може проти Порошенко правильно розставити.
Вони тут шиють білими нитками, там вони дають йому зелений коридор. Що він робив? З ким він хотів домовлятися? От в мене запитання, з ким? Я думаю, що має бути розслідування, але хто буде розслідувати? Ті, які з ними домовлялися? Я абсолютно переконаний, що це ситуація точно пов'язана з цією діяльністю Портнова, проросійською діяльністю Портнова, яка насправді в 19-му році була реваншистськи повернута в Україні. Він керував проросійськими силами. А от стосовно Порошенка, що ви запитали, от мене, знаєте, дивно, от зараз з Портновим. От пам'ятаєте у диктаторське, що, значить, друзям все, ворогам закон. Ну чомусь друзі всі проросійські корупціонери, а от вороги чомусь патріотичні сили. Ну, ми маємо розуміти, СБУ, яке не бачило того, що треба було бачити, нагадаю, Портнов колись, коли він повернувся, він написав такі слова стосовно прокурора, який розслідував його антиукраїнську діяльність. Ще раз наголошую, у нього вже були санкції в США. Він написав такі слова, які я не можу озвучити в ефірі. Прямі погрози про там, не буду я озвучувати. Прокурор пише Венедіктова, на той момент генпрокурорша, що це погрози життю. Вона дає запит Баканівському СБУ. Вони кажуть, що там нічого, закликів ніяких немає, погрози немає, і далі, значить, він погрожує прокурору. Я тебе буду возити, твій там такі-то, такі-то рот і таке інше. Ну це нормально чи ненормально? І цього ніхто не бачить в українській системі. У нас війна там чи ні? Хто там в офісі президента? У нас війна чи ні? Чому ви якшаєте з Портновим? Хто це такий? Чому ви озвучили в 19-му, 20-му, 21-му, 22-му році його хотілки? Кримінальні справи за картини, якими займалася СБУ. Пам'ятаєте? Пам'ятаєте, як вони ховали Чауса для того, що треба було дані вибити від НАБУ, перестрілка в центрі Києва мало не відбулася. Хто ви такі в Україні? Чому патріотичні канали заборонені? І це також прямі вказівки, в порушення всіх законів, немає ніяких резолюцій. А корупціонери, проросійські сили гуляють і віщають, практично їхні роти віщають з тих самих каналів марафону. Я дуже добре пам'ятаю, що говорив Інтер, дуже добре пам'ятаю, що говорили тоді на інших каналах. Дуже добре знаю, що таке 1+1, хто це. Все це нормально, все це проросійське. Все це має функціонувати. Їм все. У них дуже добре все. Я хочу запитати, як ви хочете війну виграти?
Як ви хочете виграти війну? Коли ви дозволяєте проросійським ротам далі віщати проросійську пропаганду, коли ви другий український фронт, боротьба з корупцією, яка розкрадає з нашого бюджету гроші, практично кришуєте, в тому числі через Портновщину. До кого він приїжджав? От я хочу подивитися. Але я абсолютно переконаний в тому, що моє попередження так чи інакше буде реалізовано. Не заклик, попередження. І Портнов, про якого я не раз говорив, коли його перший раз випустили, він є символ того, що він так чи інакше буде здійснено. Так чи інакше, бо якщо хочуть українці, і це об'єднує всіх українців з тим, щоб ворог був знищений, він буде знищений. Якщо не по суду, то тоді він буде знищений так, бо як був знищений Портнов. Я навіть амінь не буду говорити. Я буду говорити собаки, собача смерть. Навіть собаку не хочу ображати, бо собаки краще, аніж свинособаки. І тому я знаю, що це не буде вирізано, і тому я вважаю, що тут висока справедливість. Не хочете по суду, отримаєте за народним трибуналом. Дуже все просто. Стосовно Порошенка, <laughs> ну скільки говорити про те, що Зеленський більше боровся з Порошенком, аніж з Путіним до широкомасштабного вторгнення. Скільки говорити про те, що ті речі, які відбувалися в Стамбулі в 29-му році, в 22-му році, 29 березня, так чи інакше будуть відгукуватись в цьому році. Скільки було говорити про те, що ті, які були в складі тієї делегації, практично йшли на компроміси з Путіним, яким він буде розмахувати. Той самий стратегічна комунікація, міністр культури, член тієї делегації, той самий Лубінець, член тієї делегації. Я кажу про Точицького, я кажу про інших, які сьогодні насправді вважаються дуже сильними патріотами України. І тому ми маємо розуміти, що без знищення проросійських сил всередині країни, в тому числі корумпованих сил, нам складно буде виграти цю війну. Хоча я абсолютно переконаний, що вона буде виграна. Я абсолютно переконаний, що спочатку будуть знищені наші вороги зовнішні, а потім ми візьмемо за наших ворогів внутрішніх. Портнов тому свідок.
Валерій Димов, керівник Центру суспільної інформаційних технологій «Форум». Пане Валерію, традиційно запрошуємо вас завжди в етери. От, запрошуємо в прямі включення. Друзі, ну а просто зараз Василь Іванович Бирзул на прямому. Будь ласка, вам слово, репортер.
Дякую, Даша.